Ключовим це є те, що Дух Святий зійшов на апостолів і зійшов на кожного з нас з вами. І, звичайно, що з цим днем пов'язані наші надії на єдність, наші надії на перемогу і наші надії на мир. І так як трійця на небі єдина, єдиносущна, піклується про людей, людей світлих, піклується про Україну. І так як ворог і диявол хоче боротися з нею, так і ворог і диявол, російський агресор, хоче боротися з нашою з вами трійцею тут, на українській землі. Що це за трійця? Це є армія, це є мова і це є віра. І дуже важливо, щоб ми зберегли нашу армію, бо тільки вона є гарантом існування нашої найкращої в світі держави, щоб ми зберегли нашу мову, бо це є стрижень і серце нашого народу. І дуже важливо, щоб ми зберегли нашу віру.